Львівське сміття продовжує бути топ-темою на Прикарпатті. В області зафіксовано 11 випадків несанкціонованого ввезення відходів з сусідньої Львівщини. Вкотре про це йшла мова на засіданні колегії облдержадміністрації. Посадовці на високих тонах обговорили реальну картину та заходи щодо подальшої, так би мовити, долі відходів, яке відтепер знаходиться вже на території Івано-Франківщини.
Якщо нам підкинули таку свиню в лапках, о, значить, ці вже відходи не львівські відходи, а наші відходи. Хіба що ми встановимо того порушника, який це зробив.
Це еколог Ігор Стефурак. Він каже, що відтепер завезене сміття на плечах місцевих органів влади. Аби не притягати їх до відповідальності, потрібно убезпечувати в майбутньому подібні випадки. Кожен зі сміттєвих траншів в область – це в середньому 100 тонн, які ввезені продумано, кажуть фахівці. Додають, тепер у селах та районах посадовцям доводиться чухати голову, що далі з ним робити, адже це і здоров'я громадян. У приклад керівники області ставлять Івано-Франківськ, який вже справився з викинутими відходами на території сіл Микитинці та Хриплин.
Прибрати те, що хтось, вибачте, нагадив, це коштує грошей.
Ну так в цьому питання.
І я там чув від одного голови села, каже, що я там мільйон тримав на садочок, тепер мені треба буде на ліквідацію цього сміття його викинути. То я хіба я не знаю там чиї компетенції, але попутньо із кримінальними провадженнями треба формувати і цивільні позови про відшкодування. Хай гроші повертаються тим, хто їх витратив, ті гроші.
Ярослав Дмитрович.
Ну що це таке?
Давайте закличемо людей, закличемо мешканців навколишніх сіл навколо міст. Якщо десь є такий випадок, дайте номер конкретного телефону, куди один дзвінок і моментально має бути реакція. Підняти громадськість, перекрити дорогу, я вам даю слово. Ну, хтось пошкодує, хто це затіяв. Тому що я розглядаю це як цілеспрямована акція. Я не хочу називати фамілії кого проти кого.
Аби унеможливити подібні випадки, при в'їзді в Івано-Франківську область працюють 5 поліцейських постів на Рогатинщині, в Болехові та Нижневі. Утім, так звані фури, прогнозують експерти, можливо, матимуть всі потрібні документи. Таким чином, правоохоронці матимуть лише можливість відслідкувати рух і вже тоді діяти. Однак, попри всі заходи, максимум надіється на поміч пересічних мешканців.